Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Їх стало більше в їхній родині.
Друзі, так, хочемо поділитися радісною новиною, привітати нашу колегу а, Віру Кекелію, нашу телеведучу, співачку, акторку.
Що там трапилось з нею? Що?
Що, вона народила, нарешті, вона народила другу дитину.
Клас!
Вона, а, тепер їхня сім'я поповнилася, і вона зі своїм чоловіком Романом зараз надзвичайно щасливі.
Диви, милотайка. О-о-о.
Це хлопчик чи дівчинка?
От, і одразу опублікувала хлопчик
Хлопчик.
Клас.
своє, це перше фото після народження другого малюка. І зараз два, два братика, так, старший Іванко.
Тепер ж там два братєли ростуть.
Зараз дізнаємося, як назвали.
Віра!
Вірочко, обіймаємо тебе, вітаємо!
Ой.
Привіт, друзі! Дякую, дякую дуже за вітання. Я дуже скучила, Боже, рада вас бачити. Ви такі гарні всі.
Навзаєм, і ти теж фантастичний маєш вигляд.
Ти краще.
Розкажи, як ти почуваєшся, як малючок, як ти вже...
Дивіться, як з червоної доріжки, не з пологового.
Скажи.
Вог, вог.
Мадонна, Мадонна, розказуй. Ну, як ви там все маєте? Що, малий?
А, що малий? Нормально малий, але другий малий постарший, який дуже ревниво відноситься до малого. Та, ми його попереджали, розказували задовго, що буде братик, але я думаю, що він не до кінця розумів, що таке братик. Він думав, напевно, що це якась іграшка, там, я не знаю. Тож, коли ми принесли братика додому, ну, він спочатку зрадів ніби, а потім, звісно, істеричив, та,
Клас.
Угу.
та. Ну, я думаю, що ми якось там, якось працюємось разом <laughs> з часом.
Е, Вір, Вір, а можеш сказати вже ім'я чи не?
Ой, класні фотки, дякую вам за ностальгію.
І, і ім'я, ім'я.
Чого можу, а вже ж Матвій!
Давай! Ексклюзив.
Ти, клас.
Матвій, прекрасне, гарне.
Пау! Матвій Дуда виходить. Іван Дуда, Матвій Дуда.
Дуже гарно.
Так.
Як звучить?
Так, так.
Е,
Виступає Матвій Дуда. Куда туда?
ти
Куда? Туда. Без дуда ні туда, ні сюда.
розкажи.
Скажи, боже, ну реально круто. А як вибирали ім, ім, ім'я? На, на, на що спиралися? На яку легенду, можливо? Або родичі були?
А, Ні, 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 ніяких родичів, ні, ніяких, ну дивіться, у нас просто з Ромкою було декілька вже ситуацій, коли до нас підходили якісь малі на майданчиках дитячих, коли ми гралися там з Ванею, і вони підходили, там один хлопчик каже: о, ти ж Матвій, привіт, як типа справи?
Угу.
Ми такі: Матвій, та ви вперше взагалі бачите, це Іван, ну, це не Матвій.
Ага.
Потім ми гуляли, до нас ще інша дитина підходить і починає розказувати про якогось Матвія. І Ромчик такий каже: ну що, готуємось до другої дитини, яку будуть звати Матвій. Ну, так і вийшло, тому що на, на той час я вагітною ще не була. Тобто воно вже вітало в повітрі щось, і е, так і вирішили, що це буде Матвій.
Таке Боже, Боже провидіння. Е, Вірочко, скажи, будь ласка, е, які твої плани? Ти збираєшся цілком і повністю зануритися в материнство і е, трішечки віддалитися від роботи і кар'єри? Чи е, далі про- будеш продовжувати і працювати?
Коли велике повернення Кекелії? І куди?
<laughs> Слухайте, я думаю, що для артиста зануритись просто в сімейні якісь ну, обставини, це просто неможливо. Мене вже рве, якщо чесно, щось робити. Сьогодні там який день після виписки, а, а в мене вже грають гормони, і мені хочеться вже писати пісні, записувати, їхати на концерти, виступати. От, на жаль, на жаль, я пропущу один, одну зйомку з жіночим кварталом, який пройде якраз дев'ятнадцятого числа цього місяця. Це буде великий концерт жіночого і чоловічого кварталу в об'єднанні. Але з наступного я вже буду в строю.
Віруня, ну і от прямо зараз ідея прийшла. Доки в декреті можна робити невеличкий блог для програми Ж В Л, ти ж нікуди не ділася, і робиш рубрику Ж В М «Життя видатної мами». Або життя е, ві- віреного Матвія. Бачиш, я хоч так і ж, віреного Матвія.
Живем! Так, супер. Яка класна ідея,
Клас.
Та ти що, травичка польова
слухай,
Супер!
українська?
користайся, користайся.
Слухайте!
Спасибі, Вірочка.
Слухайте, це супер! Я...
Є, коротше кажучи, наснага жити далі. І от так от круто продовжувати його. Спасибі. Ромі вітання, вам витримати, ну, е, як то кажуть, тягості, да, оцього поки що періоду, але такого радісного, такого щасливого ми вас всіх обіймаємо.
Вітаємо, вітаємо. Угу.
І...
Дякуємо, Вірочко. Все, до зв'язку і швидше повертайся. Швидше повертайтеся, будемо раді тебе бачити.
Па-па!
Так, і е, І, власне, класний.
А! Давай залишись на кілька секунд.
Тому що зараз е, е, новий сезон, так, життя відомих людей. Ну, ми нагадуємо глядачам, що ти зараз просто в декреті, а не пішла з ЖВЛ, щоб вони не лякалися і не переживали. Тому е, якраз зараз
До речі, мене постійно питають, де, де ви, Бодя, Віра, чого вас немає? Люди е, насправді дуже хочуть е, і красивого життя побачити.
Так, спасибі, Віра Кекелія. Ну, а просто зараз неймовірні історії, нові історії життя відомих людей, телеканал Т, друзі. На сам кінець дуже просять. Доброго ранку, підкажіть, будь ласка, куди написати, щоб ведучий сніданку передали вітання бабусі з днем народження, фото святкування золотого весілля моїх бабусі і дідуся. Ти диш, всіх, здається, охопили. Інстаграм сніданку. Просто зараз починається пряма трансляція.
пряма трансляція.
Ми спілкуємося з вами. А зараз ЖВЛ Нікіта Добринін і нові історії кращих наших військових.
Гарного дня вам усім!
Твої добрі ранки зі сніданком. Тепер на ТЕТ.
Доброго ранку всім вам кажемо.
Є про що поговорити.
Кожен на своєму фронті, продовжуємо все робити для перемоги.
Ми ваша точка опори, ви наша точка опори.
В ефірі телеканалу ТЕТ.
Ви разом з нами творите ранок.
Все цікаве попереду. Головне бути поруч.
Дивись сніданок з один плюс один відтепер тільки на ТЕТ. З сьомої ранку у будні.